Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео про те, як можна самостійно заточити швидко і якісно ножнички. Так, ось беремо, пробуємо, показую, як вони ріжуть, не ріжуть, а мнуть. Ось ниточку, то ріже, то не ріже. От край ріже, середина взагалі не ріже. Так, беремо на тканині, пробуємо. Взагалі не ріже. Так, що нам для цього потрібно? Беремо викрутку. Не треба нам ніяких заточних станків, нічого. Особливо це відео буде корисне для жінок. Я думаю, вони знайдуть в себе вдома викрутку. І так, показую, як заточується. Беремо, пробуємо з зусиллям. Ось так. Раз 10 робимо. Можна й більше. Все це роблю онлайн. Відео не ставлю на паузу, нічого. Щоб бачили, який ефект. Ви бачили, як ножниці спочатку різали, як зараз будуть різати. Ну що, провіримо, чи допомогло, чи ні. Є різниця? Так, тепер ниточку. Ну що, тепер ще попробуємо тканину. Тканину взагалі не хотіли різати ці ножниці. Ну, як вам? Кому сподобалось відео, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.